В цьому відео ми встановимо ось такий компактний модуль лабораторного блоку живлення, який може максимально видавати 5 А при 36 вольтах. Огляд на нього в мене є на каналі. Також цей модуль він є як підвищуючий, так і понижуючий dc dc перетворювач. Він буде встановлений ось такий компактний корпус з полістиролу, який я виготовив своїми руками. Просто взявши ножовку по металу, я нарізав всі ці деталі, просверлив отвори для охолодження. Ось так виглядатиме задня стінка. Як бачите, наш модуль виглядає дуже-дуже компактним. Це завдяки тому, що живити я його буду від ось такого блоку живлення на 65 Вт, використовуючи ось такий маленький Type-C тригер, який налаштований на 20 вольт. Вихідні плюс та мінус від тригера будуть підпаяні на вхідні контакти плюс та мінус нашого модулю. До цієї схеми паралельно буде підпаяний роз'ємчик XT30 для того, щоб модуль міг живитись автономно. А до роз'єму будуть підпаяні дроти з крокодилами для того, щоб ці крокодили під'єднувати до акумулятору. Таким чином модуль буде живитись автономно і самим модулем можна буде заживити будь-який пристрій. А до вихідних контактів нашого модулю буде підпаяний ось такий звичайний dc dc роз'єм, завдяки якому через перехідники ми зможемо підключати як крокодили, щоб заживити якийсь пристрій. Також я підготував ось такий перехідник, завдяки якому ми зможемо живити ноутбук або якийсь інший пристрій, який живиться від стандартного DC роз'єму. З'єднувати корпус буду ось таким епоксидним клеєм. Для початку на модулі я відріжу ось ці вуха, тому що вони нам трохи заважають. Роз'єми встановлено. Тепер давайте дістанемо так, цей модуль легко дістається. Тепер я буду випаювати ось цей клемник для того, щоб дроти під'єднувались напряму. Для пайки буду використовувати якісні дроти 20 АВГ, буду використовувати їх по 2 для того, щоб збільшити їх переріз, відповідно, вдвічі.
А ось за цю красу чекаю від вас на вподобайку. Тепер потрібно паралельно з'єднати контакти на USB тригері та роз'ємі XT30. Тепер підпаюємо дроти вихід та вхід відповідно. Дроти підпаяні, давайте зберемо і перевіримо, чи працює у нас все як потрібно. Для початку підключаємо живлення. Так, модуль запустився. Супер. Давайте перевіримо, чи працює в нас вихід. Зараз вихідна напруга встановлена на 19 вольт. Давайте включимо наш модуль і перевіряємо напругу на виході. 19 вольт на виході можна збирати. У нас все працює, клей вже готовий, тому давайте збирати, склеювати точніше. А поки підсихає наш корпус, давайте зробимо перехідник з вихідного роз'єму DC на крокодили. Для пайки я використовую паяльник від GVDA з жалом, який я купував додатково. Це жало називається С4. Дуже класна річ. Посилання будуть в описі під відео. Ну що, друзі, ви тільки погляньте, який маленький, компактненький лабораторний блок живлення ми отримали. Я би сказав, кишеньковий, його з легкістю можна взяти з собою. Нагадую, що живити ми будемо різними способами. Для початку ми заживемо ось таким блоком живлення. Цей блок живлення йшов в комплекті з паяльником від GVDA. Дуже класний, він мені подобається. Довготривало, я вже його тестував, він віддає десь близько 70 Вт, а короткочасно, мається на увазі до 5 хвилин, цей блок живлення віддавав цілих 90 Вт. Тому давайте підключимо. Ось у нас роз'ємчик вхідний Type-C. Підключаємо, включаємо в розетку.
У нас запустився наш модуль. Супер. Тепер давайте спробуємо щось заживити. У нас встановлено вихідна напруга в 12 вольт 400 мА. Так, підключаємо. Підключаємо. Ну, що ми знайдемо? Давайте ми підключимо електронне навантаження від Atorch. Так, запускаємо. Наше електронне навантаження включилось і виключилось. Десь поганий контакт. Ага, ось тут поганий контакт. Наше електронне навантаження споживає близько 14-15 мА. І все працює як треба. Супер. Давайте підемо трохи далі. Відключаємо вихідну напругу. Тепер завдяки ось такому перехіднику ми зможемо заживити, ну, в принципі, будь-що. Давайте заживемо автомобільну лампу на 21 Вт. Включаємо живлення. Так, ми бачимо, що у нас 400 мА. Сила струму давайте додавати. 1,1 А. Лампа наша потроху починає світитись. Скільки їй потрібно для роботи? 2 ампери. О, я відчуваю, таке тепло від неї йде. Так, лампа наша споживає 1,8 ампер, тобто 22 Вт при 12 вольт. Чуємо, як включився наш вентилятор. Тепер давайте зарядимо літій-іонний акумулятор, який я зробив своїми руками. У мене є про це відео на каналі, ємністю 20 Ах 12,6 вольт. Так, давайте встановимо вихідну напругу 12,6 вольт. Сила струму хай поки буде 600 мА. Підключаємо відповідно мінус та плюс. Напруга нашого акумулятору 11,2 вольт. Включаємо наш блок живлення. Бачимо, акумулятор заряджається силою струму 615 мА. Давайте додавати. 1,1 А. Включився вентилятор. 2 ампери. 3, 4. Ну, хай буде десь 4,5. Не будемо сильно навантажувати наш модуль. Виглядає дуже круто. Дивіться, ось такий маленький модуль віддає на акумулятор цілих 53 Вт. Я думаю, можна збільшити. Думаю, Вт 60 він зможе віддавати.
Ось у нас 60 Вт, 80 Вт – це максимальна потужність його. Ось, будь ласка, 61 Вт. Такий компактний блок живлення, який може заряджати акумулятор. І ще у нього є деякі цікаві функції. А тепер давайте уявимо, що ми знаходимося десь в полі або десь в ситуації, коли у нас нема джерела живлення. Тоді ми можемо завдяки ось такому адаптеру, нагадую, що у нас є два вхідних роз'єми Type-C і XT30. Завдяки такому перехіднику на крокодили ми можемо заживити наш модуль. Як бачимо, наш модуль включився і ми бачимо вхідна напруга 11,4 вольт. Тепер ми зможемо щось заживити будь-якою напругою до 36 вольт і будь-якою силою струму. Давайте заживемо лампочку. Встановимо одразу силу струму 1,8 А, включаємо. Наша лампа працює. Подивіться, як плавно запалюється наша лампа. Включаємо. Круто. Одразу працюють вентилятори. Виключаємо. Але це ще не все. Відключаємо наш перехідник з крокодилами і підключаємо перехідник, завдяки якому ми зможемо заряджати ноутбук. Давайте встановимо напругу 19 вольт і сила струму, ну, хай буде до 2 ампер. Давайте 2,5. Так. Беремо ноутбук, підключаємо, включаємо блок живлення. І, як бачимо, наш ноутбук заряджається. І споживає він 27 Вт, 28 Вт. А якщо ми перейдемо на наступний екран, то ми побачимо, скільки ватт-годин або ампер-годин бере на себе ноутбук або якийсь інший пристрій, який ми живимо. І це дуже зручно. В результаті ми отримали ось такий малесенький, я би сказав, мініатюрний або карманний лабораторний блок живлення. Він же підвищуючий та понижуючий dc-dc перетворювач, у якого є немало сценаріїв використання. Він може працювати від мережі ось таким чином. Оцініть, наскільки компактно все виглядає, без проблем поміститься В невеличку сумку або рюкзак можна взяти з собою, заживити будь-що. Також завдяки цьому кабелю ми зможемо живити будь-які пристрої напругою до 36 вольт, але частіше це будуть пристрої, які живляться від 9 або 12 вольт, а таким перехідником можна живити ноутбуки. Модуль може живитися автономно від акумулятору, і насправді всяких перехідників можна придумати та спаяти безліч, тому така штука дуже потрібна і дуже універсальна, на мою думку. Що ж, друзі, якщо для вас таке відео, такий контент був корисний, обов'язково підтримуйте його, підтримуйте україномовний контент вподобайкою та коментарем і зустрінемось в нових відео.